От навіть зараз, да, я сижу на вулиці біля кав'ярні, і я ж ору на всю вулицю, тому що я записую відео. Тут всі оточуючі, які проходять, вони всі звертають на мене увагу, бо щось я тут сижу і віщаю в сумку. Розумієте? І все одно, ось ця от увага, це класно, це є проявлення, це є заявлення про себе цьому світу. Тому будьте шумними, не бійтесь розмовляти голосно, не бійтесь сміятись, не бійтесь проявляти свої емоції. Ви така одна, все, ви маєте це зрозуміти. Ви маєте побачити в собі всі свої плюси, а їх багато, це 100%. І просто ними, знаєте, як за ниточки дьоргати. Тому що чим краще ви будете ознайомлені з всім, що ви можете зробити, тим краще у вас буде фідбек, тим краще у вас будуть стосунки, тим більше у вас буде грошей, тим краще у вас буде життя. Отак. Зберігайте.